Музей скульптур, село Стрілки, неподалік Бібрки. Там от резорт Едем, а тут неймовірно цікава скульптура. З цієї сторони наче жінка обличчя, з цього боку от така якась не то жінка, не то. А виявляється, що це скульптура відомого скульптора Гутиря Давід Бурлюк. Цікаво. Нічого не чула про цього Бурлюка, виявляється, він мав вплив на Маяковського. І Маяковський написав вірш під його впливом про українців, що треба вчити українську мову.